Класний вид продукції нашої — це бальзам Перустік. На протязі дуже багатьох років в мене була проблема, бо я працюю в банку і рахую гроші. І в мене весь час була проблема, що в мене отут тріскались пальці. І настільки це болюче, хто от може знає, то знає, що це таке. Я приходила додому, давай чим і мазати і кремами, і козим жиром заливала, і замотувала. І рано встаєш, приходиш на роботу, і знов то саме, і то саме. І от як я вже почала користуватися продукцією Вивасан, я якось підійшла до Володимира Леонідовича і кажу: поможіть, ну що можна придумати? Він каже: ну, попробуйте от перустік. Я взяла додому на 2 дня, почала мазати і зразу почали гоїтись пальці. Я була така задоволена, і зараз вже все прекрасно і люкс. Також бальзам перусік можна використовувати, мазати локті, да, локті, і якщо тріскають ці п'яти і
Мгм. Локті. П'ятки.
І опіки.
коліна можна.
А розкажи про ту Таню, що опеклася. Цей.
Бо в мене випадок, є одна така дівчинка зареєстрована, вона прийняла ванну і не розвела емульгатор. І казала, в мене був опік, так я, каже, що зробила перустиком, помазала, і каже, люкс. І зразу все пройшло. Бо в неї більше нічого не було під руками.
Мгм.
Чим так боліло?